Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки», програма, яка тримає руку на пульсі світової геополітики. В ході миротворчих операцій Збройні сили тісно взаємодіють з міжнародними, національними, державними і неурядовими цивільними структурами. Крім того, в операціях з підтримки миру важливу роль відіграють взаємини військових з місцевим населенням. Адже саме від рівня військово-цивільної взаємодії в миротворчих операціях в першу чергу залежить те, наскільки успішним буде протистояння існуючим загрозам. В словниках військової термінології поняття Civil Military Cooperation або цивільно-військове співробітництво пояснюється як військова діяльність, через яку військове командування підтримує зв'язок з цивільними установами, що діють на театрі бойових дій. Якщо говорити про відносини військових і цивільних в зонах військових конфліктів, можна впевнено сказати, що найбільший досвід у цьому напрямку є у Сполучених Штатів Америки. Вперше спеціальні підрозділи для співпраці з цивільним населенням були створені у США в роки Другої світової війни. Вони мали назву Civil Affairs Units або підрозділи, що спеціалізуються на відносинах з цивільними. Зараз ці підрозділи мають набагато ширші обов'язки і здійснюють не лише функції військово-цивільної кооперації.
Many of their militaries recovering from the wars in the Balkans were beginning to build a CIMIC capability, and they wanted information and the opportunity to learn about that.
Звичайно, що США просунулися найдальше у цьому питанні. Вони мають найбільший досвід і створили потужну структуру, що відповідає за цивільно-військові відносини та співпрацю.
And this seminar was designed to help them, familiarize them with the major issues and challenges of CIMIC operations.
США мають унікальні спроможності. Ця країна є супердержавою, яка відповідає за глобальну безпеку. У цьому контексті все, що вони роблять, є ідеальним для їх військ, для їх завдань, для їх масштабів, технологій та ресурсів.
This is not a course. This is not training. We're not training CIMIC officers on this course.
Необхідність створення структур цивільно-військового співробітництва в органах військового управління Збройних сил країн НАТО виникла відносно нещодавно, коли на територіях країн Південної та Східної Європи почали спалахувати міжетнічні конфлікти, для врегулювання яких залучалися міжнародні миротворчі контингенти. З урахуванням досвіду операцій на території колишньої Югославії, експерти дійшли висновку, що застосування військової сили не завжди є вирішальним фактором для досягнення кінцевої мети. Наявні виклики і загрози потребували постійного моніторингу цивільного середовища, вивчення і прогнозування впливу громадянського суспільства на дії військових багатонаціональних сил. Зокрема, у стратегічній концепції НАТО, прийнятій на Вашингтонському саміті 1999 року, зазначено: взаємодія між об'єднаними збройними силами і цивільним оточенням, включаючи урядові і неурядові організації, в операційній зоні є провідною умовою успіху операції.
The United States has most likely had the longest experience with CIMIC and has maintained a very robust CIMIC capability in places the Second World War.
Миротворці під час місій стикаються з великою кількістю дійових осіб, як то цивільна влада, поліція, збройні сили, неурядові організації країни, де відбувається конфлікт, міжнародні організації, урядові та неурядові, гуманітарні організації, мас-медіа, бізнес-структури, кримінальні елементи і так далі.
However, the American is a unique capability because they are, of course, the superpower and they have global responsibilities.
Отже, середовище, в якому доводиться діяти військовим, є надзвичайно різноманітним. Тож в 90-х роках військові командири зіткнулися з таким багатоманітним явищем, і водночас постала проблема, як діяти, коли ти не знаєш напевно, який вплив матиме діяльність всіх цих організацій на виконання поставленого завдання.
And therefore, what they do is ideal for American forces, American missions, using American technology with American resources. For most nations, NATO or non-NATO, Africa, Asia, Latin America, or Europe, the resource allocation of a
Важливість цивільно-військових відносин, цивільно-військової співпраці суттєво зросла.
Майже усі країни Північно-Атлантичного альянсу, взявши до уваги уроки, які вони винесли з конфліктів 90-х років у Боснії, Герцеговині та Косово, розпочали розробку власних національних доктрин СІМІК. В країнах-членах НАТО цивільно-військове співробітництво регламентується доктриною цивільно-військового співробітництва, прийнятою 2003 року. Цивільне військове співробітництво визначено тут як координація і взаємодія між командуванням НАТО і цивільними учасниками конфлікту, населенням зони конфлікту, органами влади, міжнародними, національними і неурядовими організаціями та агенціями з метою забезпечення виконання силами поставлених завдань.
Метою СІМІК є встановлення та підтримка максимально повного співробітництва цивільного населення і установ з військовими структурами в межах зони конфлікту для створення найбільших моральних, матеріальних і тактичних переваг над противником при розв'язанні кризової ситуації.
Well, I'm convinced that CIMIC is really the wave of the future. We've learned over the last 10 years in particular that in order to be successful in virtually any military mission, you have to have
Система діяльності структур цивільно-військового співробітництва ґрунтується на 10 основних принципах.
Пріоритет місії. Організація управління. Ефективне використання ресурсів. Концентрація зусиль. Забезпечення зацікавленості цивільних організацій. Спільні цілі. Взаємна довіра і злагода. Гуманізм. Прозорість відносин. Зв'язок.
До початку миротворчих операцій метою структур СІМІК є підготовка військового контингенту до виконання завдань в умовах цивільного оточення у зоні конфлікту. Ці питання відпрацьовуються під час міжнародних навчань та у тренувальних центрах країн-членів НАТО. Про один з таких тренувальних центрів, який розташований у німецькому Хохенфельсі, ми вже розповідали у минулих передачах. Багатонаціональний об'єднаний центр дуже популярний серед країн НАТО. Щороку підготовку в ньому проходять тисячі військовослужбовців, адже тут максимально відтворено процес життєдіяльності звичайного афганського села та міста.
Ми копіюємо афганське село, якось тут, містечко Нургар. Це маленьке містечко, в якому ми намагаємося відтворити те, що наші військові побачать в Афганістані. Ми всі отримали ролі, біографії, власні ім'я. Ми бачимо, до якого племені ми належимо, в кожного з нас є професія. Скажімо, хтось грає роль ключового гравця, мера, начальника поліції або мули. Крім того, тут є домогосподарки, вдови, власники базару або лікарні, в залежності від ситуації. За сценарієм складений графік того, що ми повинні робити протягом всього дня. Починаючи від роботи зранку на базарі, закінчуючи зборами на молитву у мечеть після закликів мули.
Одним словом, тут солдати бачать афганське життя таким, яким воно є насправді.
Викладачі центру переконані, що вміння спілкуватися з місцевим населенням є дуже важливим для успішного виконання завдань. Налагодження мультикультурного зв'язку, встановлення взаємної довіри є першочерговим елементом для досягнення успіху. Це особливо актуально перед початком нової місії НАТО, яка розпочнеться 2014 року.
Протягом 16 місяців, які я знаходжусь тут, ми відпрацьовували найрізноманітніші складні ситуації. Те, за чим ми спостерігаємо, є буденним та достатньо реалістичним для Афганістану.
Розклад занять дуже щільний. Практичні тренування тривають з 9 ранку до 5 години вечора.
Графік дуже напружений, однак мені особисто це подобається. Це важка робота, адже ми знаємо, що зрештою всі ці хлопці поїдуть до Афганістану, Іраку виконувати свій обов'язок. Проте, якщо моя робота сприяє зміцненню миру, а тим більше допоможе комусь у складній ситуації, я вважаю це нормальним, тому я буду це робити.
Контингент навчального центру – це військові з країн НАТО та партнерів організації – поляки, німці, угорці, французи. Для участі у місії НАТО в Афганістані всі вони повинні пройти навчання в цьому центрі.
Ми є навчально-тренувальним центром практичного спрямування у Європі. Військові підрозділи з усіх наших країн-партнерів приїздять сюди для проходження тренувальної підготовки. Ми є чимось на зразок контрольного азимуту для усіх них.
Практику спілкування з цивільними миротворці НАТО здобувають не лише в тренувальних центрах країн Альянсу. Таку можливість їм надає і Україна під час міжнародних навчань, які щороку проходять в Міжнародному центрі миротворчості і безпеки, що сертифіковано ООН. В рамках програми НАТО «Партнерство заради миру» на Яворівському полігоні проходять такі навчання, як Rapid Trident та Кленова Арка, де наші миротворці спільно з військовими країн Альянсу відпрацьовують питання цивільно-військових відносин в зонах конфліктів. Під час цьогорічного навчання «Кленова Арка-2013» питання налагодження відносин з місцевою владою та населенням в ході операцій з підтримання миру були темою окремого тренування військових Польщі, Канади та України.
Найбільше мені запам'яталося це, коли ми здійснювали конвой, колона, була побудова. Ми спілкувалися <clears throat> з умовним мирним там населенням іншої держави озброєним. Ми налагоджували з ними відносини, ну, пробували вирішити проблему без конфлікту. От саме така робота досить цікава, бо вона <clears throat> наближена до реальної. Тобто події такі, як дійсно можуть бути на місії чи в якійсь серйозній ситуації.
Головним завданням структур СІМІК в ході миротворчої операції експерти називають організацію та здійснення взаємодії з усіма зацікавленими організаціями і цивільним населенням на контрольованій миротворчим контингентом території, а також координацію взаємодії військового командування і гуманітарних організацій у наданні допомоги населенню, що потерпає внаслідок військового конфлікту, стихійного лиха та дій терористичних угрупувань. Для міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану спілкування з місцевим населенням є своєрідним викликом. Однак миротворці з табору «Північне Сяйво» намагаються відповідати цим викликам. Співпраця з місцевою спільнотою була ключовим напрямком для військовослужбовців цієї бази на півночі Афганістану. А її командир, полковник Торб Йорн Ларсон, пишається здібностями своїх солдатів, адже здатність долати культурні відмінності і тверді переконання є ключем до зміцнення безпеки в цьому регіоні.
На мою думку, дуже важливо налагодити тісний зв'язок з афганцями.
It's very important to have a tight relation with us.
Вони не повинні бачити в нас загрозу, вони повинні бачити в нас друзів.
They will not see us as a threat, they will see us as friends, and we really want to help them.
Ми насправді хочемо їм допомогти, і це повинно відбуватися на всіх рівнях – в селі, на рівні районного уряду, начальника поліції і так далі.
It's multiple levels in the village.
Угрупування військ «Північне Сяйво» знаходиться в афганській провінції Балх, де повстанці діють не дуже активно. До зони відповідальності цього угрупування військ входить четверте за величиною місто Афганістану Мазарі-Шаріф, де шведські миротворці здійснюють патрулювання. На щастя, відносини військовослужбовців з місцевим населенням є відносно дружелюбними. Рівноправне ставлення до афганців та по можливості неагресивна поведінка по відношенню до них під час проведення операції сприяє дружньому ставленню людей до солдат. Однак, визнають шведські миротворці, існував ряд проблем, які донедавна заважали налагодженню зв'язку з місцевим населенням. На додаток, мовний бар'єр, недовіра з обох боків вносили певну нервозність в діяльність миротворців міжнародних сил.
На мою думку, тут ви зустрінете багато солдатів і офіцерів, які бояться афганців.
I feel, from my point of view, sometimes you meet soldiers and officers who are afraid
Так бути не повинно, але якщо ви приїхали із західної країни, де ви чули багато жахливих історій про Афганістан, буде саме так.
you don't have to be that. But I think when you come from the Western countries, you heard about all the stories in Afghanistan, I think you're a little bit afraid.
Ви трішки боятиметеся афганців.
Однак поступово ця межа недовіри була стерта. Рецепт, запевняють шведські військові, простий – максимально толерантне ставлення до місцевих жителів та постійний контакт з місцевою владою. Як результат, нещодавні опитування показали, що понад 90% респондентів відчувають себе сьогодні в безпеці.
Ми чітко зосередилися на тих суб'єктах, яких називають ключовими дійовими особами.
You should organize key patrols and so on. I feel, from my point of view, sometimes you meet soldiers and officers who are afraid of
Ми зосередилися на роботі з ними, ключовими фігурами суспільства, з якими ми намагаємося сісти разом за один стіл і почати співпрацювати, при цьому пояснюючи, що саме ми робимо прямо зараз і те, що ми плануємо робити у майбутньому.
You don't have to be that, but I think when you come from the Western countries and you heard about all the stories in Afghanistan, I think you're a little bit afraid.
За словами полковника Ларсона, якщо національні сили безпеки та поліція будуть в змозі підтримувати стабільну безпечну обстановку в майбутньому, до Афганістану і надалі надходитимуть іноземні інвестиції, а відтак продовжиться розвиток країни і її основних галузей.
В структурі Збройних сил України поки що немає окремих підрозділів, які б займалися цивільно-військовою співпрацею. Загалом у Збройних силах України цей обов'язок покладається на командира підрозділу, який може делегувати свої повноваження іншим військовослужбовцям. Підписана 2009 року концепція цивільно-військового співробітництва під час участі Збройних сил України в міжнародних миротворчих операціях, на жаль, так і не запрацювала. Водночас сьогодні українці разом з військовослужбовцями країн НАТО працюють у складі груп місцевого моніторингу, які відповідають за підтримання постійного діалогу з етнічними громадами у Косово. А в Афганістані українські офіцери допомагають своїм італійським колегам знайти порозуміння з автохтонними жителями зони відповідальності контингенту. І, схоже, вони свою місію виконують на відмінно. Ви дивились «Фактор безпеки». Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!